Нагороджено переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2013». Рейтинг формують уже другий рік поспіль Асоціація платників податків спільно із Державною податковою службою. У ньому взяли участь 100 великих, середніх і малих підприємств Тернопільщини. «Сплачуй податки, будуй Україну». Під таким гаслом провели захід. Переможцями стали ті, хто найсправніше сплачує податки. Всеукраїнський рейтинг дає можливість не тільки оцінити діяльність підприємства, а й його місце на ринку бізнесу, взаємостосунки з іншими партнерами.
Найщиріше вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Анатолійовича Хоптяна. Ну а в моєму розумінні, що є основою міці держави нашої, це все ж таки працююча економіка. А справно люди, які справно сплачують податки, тим самим і зміцнюють дієздатність, обороноздатність і міць нашої держави, і її незалежність відстоюють в такий самий спосіб. Ініціативами Хоптяна Валентина Антоновича ми започаткували таку непогану ініціативу і впроваджуємо активно на теренах нашої області. Це соціальна колективна відповідальність бізнесу. Тобто тут майже всі ті, хто присутні в цій залі, вони, крім того, що зміцнюють статки своєї сім'ї, вони ще долучаються, активно долучаються до розвитку території нашої, благоустрою наших територій, розвитку соціально-економічного області. І в тому числі і підтримка цієї благодійна діяльність, за що їм також дуже низький уклін.
Безумовно, це один із самих важливих факторів, на чому тримається будь-який бюджет – на сплаті податку до того чи іншого бюджету. І саме на цих плечах цих людей, керівників фірм, які вони очолюють, і йде це надходження до загальної державної скарбнички. З одного боку, це дуже приємне, гарне свято, а з другого боку і велика відповідальність, адже потрапивши і в такі гарні книги, і під такі гарні передачі, завтра до них підуть цікавитися, як у них ідуть справи.
Кращих визначали у 10 номінаціях головних галузей економіки області – промисловість, туризм, переробна. В основі рейтингу – цифри, які відображають суму сплачених податків, кількість найманих працівників, участь у благодійних проектах.
Критерії були досить прості і зрозумілі. Це своєчасність, повнота, спершу повнота декларування податків, залежно від обсягів кожного підприємства, своєчасність їх сплати, дотримання законодавства, податкового законодавства, трудового законодавства, тобто забезпечення належний облік працівників, належна виплата заробітної плати, а саме розмір середньої заробітної плати повинен бути перевищувати середній по області. Ми виходили з таких критеріїв.
Вибір цих платників здійснюється спільно створеною такою робочою комісією, спільно із представниками податкової служби і представників Асоціації платників податків області. На сьогоднішній день, в силу певних об'єктивних причин, у нас є дуже потужний платник податків, це Мегаполіс Україна. Він зареєстрований як оптова торгівля, тому у нас чисто формально це є оптова торгівля, якщо брати в цілому наповнення державного бюджету. Якщо брати по місцевих бюджетах, то у нас є завод Сиборнеца, який дуже багато сплачує саме податку з доходів фізичних осіб в Тернопільському районі зареєстрований. Це виробництво кабелів для автомобільної промисловості, для автомобілів, німецьких автомобілів. Достатньо потужне, велике підприємство.
Це дає стимул нашим платникам податків чесніше сплачувати податки, піднімати рейтинг нашої держави і в майбутньому це наше життя наших бюджетних організацій, які будуть мати все те, що вони планують мати, і збільшення заробітних плат, і підвищення пенсій. Це такий, ну, додатковий, як би сказати, стимул для чесних сплат податків в нашій державі.
Рейтинг надає сприятливі умови для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом і відзначення кращих здобутків платників податків. Організатори вважають, це допоможе підвищити загальну культуру платників податків.
Звичайно, минулого року у нас було набагато менше, але ми виросли за цей рік значно. У нас біля 100 членів асоціації. Ми повинні подякувати тим кращим платникам, які сумлінно платять, тому що звідси береться наша казна нашої держави і, відповідно, видатки. Так що ми сьогодні такий рейтинг зробимо. Ми сьогодні кращих платників міста і області будемо нагороджувати і їм дякувати.
Наше підприємство займається важкою промисловістю. Ливарний завод по виробництву товарів народного споживання. Пічне литво, ну і відповідно там закази різні. Це, ну, без ливарного зараз ніхто не обходиться, ні цукровий завод, ні сирзавод, ні любий завод, тому що це є механіка, все крутиться, ламається. І ми працюємо, ну, непогано, певно, працюємо. Ми є живим прикладом того, що ми в таких важких умовах, таке важке виробництво, але ми працюємо. Я думаю, що тут треба бути просто, ну, не нарікати на всі, бо тому що як би не було, то ми знаємо, що важко працювати, і зараз нові закони міняються часто. Це саме страшніше, що для підприємців є, не встиг оформити, зрозуміти, а вже є зміни, і так весь час зміни, зміни, зміни. Але я думаю, якщо Ну, старатися, то, звичайно, можна працювати.
Завдяки тому, що підприємці своєчасно і сумлінно сплачують податки, зарплати отримують працівники бюджетної сфери, виплачують пенсії. Податкові надходження становлять левову частку міського бюджету Тернополя.
Дуже позитивний захід, тому що сьогодні, відверто кажучи, в тих умовах, яка сьогодні економічна скрута і криза в державі, то вже тим підприємствам, які сьогодні залишаються працювати, які утримують людей, які плачуть людям заробітну плату, які збільшують своє виробництво, використовують якісь нові методи, їх треба в першу чергу підтримувати і говорити їм слова подяки. Тому сьогодні цей захід покликаний, з одного боку, показати шану до тих підприємців, які більшими платниками, з іншого боку, показати приклад іншим суб'єктам господарювання, які працюють в Тернополі, які працюють в нашій області, як приклад тих, на кого варто рівнятися, і показати, що є підтримка і розуміння від влади. Це для них є сьогодні надзвичайно важливо, бо від сьогодні від їхньої роботи залежить і бюджети кожного міста і населеного пункту, від їхньої роботи залежить заробітна плата людей, які живуть в нашому місті. Тому максимальне сприяння і не мішання з боку владних і контролюючих органів – це сьогодні буде найкраща допомога підприємцям. Приблизно відсотків 80 міського бюджету – це доходи, які йдуть податок з заробітної плати. Практично весь цей податок іде з тих доходів, які отримують наймані працівники, які сьогодні працюють на наших суб'єктах господарювання, тобто це левова частка. Інша найбільша, одна з найбільших статей надходжень – це єдиний податок, який сплачують дрібний і середній бізнес в Тернополі. Тому це є бюджетоутворююча, власне, вони формують бюджет, завдяки від них залежить, якого розміру цей бюджет буде, наскільки можна буде профінансувати ті чи інші соціальні проекти і програми.
Слова привітання та квіти для кращих платників податків передала президент Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України Валентина Арбузова.
15 років назад створена Асоціація платників податків України. Це гідний партнер усіх платників, який допомагає в деякій мірі і в економічних питаннях, і в правових, і в господарських. За цей час зроблено немало. Сьогодні наша асоціація налічує близько 100 членів. За ці роки нам вдалося зробити певний місток між органами державної влади і платниками податків. Разом з тим, добрі партнерські відносини між Асоціацією платників податків і Державною податковою службою, чи нині це Міністерство доходів і зборів.
І назріла, напевно, така необхідність, щоб ми згадали і відзначили тих людей, тих працівників, бізнесменів, представників малого і середнього бізнесу, а також і великого, і подякувати їм за те, що вони є, що вони працюють в важких умовах.
Переможців нагородили дипломами, а музичним дарунком для них стали незабутні виступи заслуженого артиста України Павла Дворського та його сина В'ячеслава.
Доброго, світлого, весняного дня, дорога тернопільська родина. Щиро вітаю вас в цьому гарному, ошатному залі. Бачу вас гарних, мудрих, багатих душею, матеріально. Бачу ваші гарні, щирі очі і вірю, що наша мистецька, наша пісенна зустріч буде гарною. Там, на горі високій, там виграють потоки, мов на тій скрипці струни скрипаля. Там сонце у зеніті, там ласкою зігріті, виростали разом ти і я. Там нас єднала музика весни, там пролетіли дні, неначе сни, і на все життя двох сердець биття, і любові світлі почуття. Там нас єднала музика весни, там пролетіли дні, неначе сни, і на все життя двох сердець биття, і любові світлі почуття. Там верховина мати, там моя біла хата, лев, аж до зір злітає, наче птах. Там зацвіли жоржини, там на крутій стежині брала силу доля молода. Там нас єднала музика весни, там пролетіли дні, неначе сни, і на все життя двох сердець биття, і любові світлі почуття. Там нас єднала музика весни, там пролетіли дні, неначе сни, і на все життя двох сердець биття, і любові світлі почуття.
На початку було слово, дав мені його Всевишній, а із слів явилась мова, з мови народились вірші. На початку грали дзвони, рясно музика лилася, зачерпнув я у долоні, і мені співало щастя. Щастя моє, заспівай про дитинство, щастя моє, заспівай про батьків і про довірне моє товариство, щастя усім, много літ і віків. Щастя моє, заспівай про кохання, щастя моє, заспівай про синів і про святих їх за щастя страждання, щастя усім, много літ і віків. На початку було слово, мені мати так казала, бережи, це наша мова, ним молитви промовляла. На початку були струни, в них душа моя влилася, зачерпнув життя у груди, і мені співало щастя.
Моє, сяйвом сонця налися, щастя моє, затанцюй на дощі, щастя моє, ти добром поділися з кожним, хто вірить у вічність душі. Щастя – це музика й слово одвічне, щастя – це піснею птахом політ, щастя – це віра до святості кличе, щастя нам, браття, на многая літ. Щастя моє, сяйвом сонця налися, щастя моє, затанцюй на дощі, щастя моє, ти добром поділися з кожним, хто вірить у вічність душі. Щастя – це музика й слово одвічне, щастя – це піснею птахом політ, щастя – це віра до святості кличе, щастя нам, браття, на многая літ, щастя нам, браття, на многая літ.
Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ, та як любові гнів улити в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт. Коли ж уже не плачеш ти і не смієшся, оглухнув серцем, не радієш, не помниш, тоді землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш, тоді землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш. Одною мовою І плачеш мовою одною, коли дитя в сні твоє ім'я назве, та сум чи радість ти згасиш за наказом лиш мови рідної, що у душі живе. Коли ж уже не плачеш ти і не смієшся, оглухнув серцем, не радієш, не болиш, то із землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш, то із землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш. Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ, та як любові гнів влитий в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт.